Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». І я її ведучий Олексій. І сьогодні у нас у студії школа номер три, перший клас. І так, перше запитання у нас до, до вас. Як вас звати?
Мене звати Нікіта.
Нікіта, в вашому класі багато учнів?
Багато.
Багато. А яка кількість, якщо не секрет, ви знаєте? Чоловік двадцять?
Двадцять дев'ять.
Ого, великий у вас клас. Передавайте далі мікрофончик.
Мене звуть Артем.
Артемка, скажи, ти зі всіма своїми однокласниками дружиш?
Так.
А з ким сидиш за партою? Дівчинкою чи хлопцем?
З дівчинкою.
Дівчинкою? Вона в тебе списує?
Ні.
А ти в неї?
Ні.
Ні? Добре, передавай далі мікрофончик.
Мене звати Вадим.
Вадім. Вадім, скажи, а хто краще навчається в вашому хлоп... в класі? Хлопці чи дівчата?
Ну, дівчата.
Дівчатка? А в кого кращі оцінки з фізкультури?
У дівчат.
Дівчат?
Угу.
А з математики?
У дівчат.
М, які у вас гарні дівчата. Так, передавай далі мікрофончик, побалакаємо з дівчатами.
Мене звати Оля.
Оля, так? Оля, скажи, скажи, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Ну, хлопці бігають, а хтось сидить в класі просто.
Хлопці бігають, а ви? Угу. Добре, передавай далі мікрофончик.
Мене звати Аня.
Аня? Аня, скажи, будь ласка, а чим ви займаєтесь на перервах?
Ну, гуляємо.
Ходите в їдальню?
Да.
За... А розкажіть, будь ласка, чим годують в ваших їдальнях?
Коклетою. Постійно. Пюре. Каша.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим? Так? Добре, передавай далі мікрофончик. Як вас звати?
Мене звати Діма.
Так, ось таке запитання до тебе. Вас коли-небудь викликали до директора?
Ні.
Ні? А як ти гадаєш, це взагалі страшно?
Так.
Так? Добре, передавай далі мікрофончик.
Мене звати Поліна.
Поліна, скажи, будь ласка, ви б хотіли стати директором?
Да.
Так? А що б ви зробили, якби вас обрали директором в вашій школі? Не знаєш?
Ні.
Добре, передавай мікрофончик.
Мене звати Настя.
Як? Настя. Настя, як ви вважаєте, працювати директором важко?
Ну, не знаю.
Не знаєш. А що б ти зробила, якби тебе обрали директором?
Ну, все равно не знаю.
Не знаєте. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відповіді. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V. Та я його ведучий Олексій. До зустрічі у наступних ефірах.